Сьогодні ми будемо з вами робити ось такого чудового їжачка з осіннього листя. Спершу треба намалювати носик і намітити основну частину. Тут носик, тут око і далі все листочками. Берете перший листочок, на нього клей, розтягуєте клей та в будь-якому місці приклеюєте. І так з усіма іншими краще чередувати світлі та темні листочки. Намастили і приклеїли. І далі творити. Так, цей такий цікавий рожевий сюди. Тепер пензлик у водичку. У мене буде помаранчевий носик. Можете зробити коричневий чи жовтий. І розмальовуємо. Око чорне і чорний носик. Посмішка та помаранчеві лапки. Ще можна додати сюди якісь деталі. У мене ось такі були вже вдома. Такий чудовий їжачок в нас вийшов. Дякую, що були зі мною. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Па-па!